Без святкової ходи та концертів. Цьогоріч у День захисників України, вісімдесяту річниці створення УПА та свята Покрови Пресвятої Богородиці у меморіальному сквері Івано-Франківська провели лише панахиду та молебень за загиблими бійцями. Усі масові заходи у місті скасували через загрозу ракетних обстрілів російськими військовими, розповідає заступник директора департаменту інтеграції громад Ігор Кінаш. Окрім цього, до могил загиблих військових поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять.
Сьогодні ми нагородили посмертно вісімдесят п'ять наших бійців, наших мешканців нашого міста, хлопців, які пішли в перші днів захищати українську державу, і, на жаль, їх з нами вже не буде. Однак, видаючи належне їхній звитязі, видаючи належне те, що сьогодні ворог тікає з України завдяки їхнім зусиллям, завдяки зусиллям і геройським чинам їхніх побратимів, сьогодні Росія відступає.
Анастасія Гайдамаха – дружина військовослужбовця Андрія Петухова, якого сьогодні нагородили посмертно. Жінка розповідає, її чоловік пішов захищати Україну добровільно. До повномасштабної війни він працював викладачем та був музикантом. Анастасія та Андрій переїхали до Івано-Франківська з Києва наприкінці березня. Одразу після цього чоловік пішов служити. Анастасія пригадує, що Андрій був мужнім та відважним. Загинув двадцять другого червня при обороні Лисичанська.
Я рада, що його шанують, його пам'ятають, хоча ми не івано-франківчани, ми тут були як В П О. Остання розмова у нас відбулася двадцятого червня, коли Андрюшка вже потрапив під свій перший артобстріл, але вони вистояли з хлопцями, вижили. Він ні слова мені не сказав про це, будучи, намагаючись зберігати спокій і не бажаючи, щоб я хвилювалася. І все. І це вперше в житті, я, чесно кажучи, від нього почула, що, будь ласка, молись за мене. Але молитви його, мої його не врятували, на жаль.
Нагородили посмертно сьогодні й воїна з Івано-Франківщини Павла Васильєва. Нагороду забрала його дружина та діти. Любов Василів каже, її чоловік загинув дев'ятого червня на Донеччині. Він був командиром одного з відділень десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Павло Василів з перших днів повномасштабної війни пішов воювати.
Оце дійство, яке зараз відбулося, воно є надзвичайно важливе для нас.
для пам'яті наших героїв і для наших дітей. Бо отакий маленький синочок, який через кілька років, напевно, буде мало мати спогадів про свого татка, але якщо кожного разу, кожного року будуть йому нагадувати про велич вчинку його батька, то він ніколи його не забуде і буде гордитися тим, що він мав честь бути народженим в такій сім'ї, в сім'ї такого великого патріота, і буде знати, як виховувати своїх дітей.
За словами Ігоря Кінаша, загалом в Івано-Франківській громаді посмертно нагородили відзнаками понад тисячу сто бійців, які з дві тисячі чотирнадцятого року захищали Україну. Нагадаю, також до Дня захисників і захисниць України в Івано-Франківську створили Алею слави у центрі міста. На стометрівці встановили стенди зі світлинами бійців. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.